Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні хочу приготувати гречку із курячою печінкою. Печінку помила, пообрізала, що там лишнє, і порізала на невеликі шматочки. сімсот грам печінки в мене. Пів кіла гречки промила, цибулька така і буде ще зелена з зеленню разом із петрушкою і з кропом. Морква в мене заморожена. І зелень, петрушка, кріп і зелена цибулька. Тут у мене на сковороді олія і трішки смальцю додала. Висипаю печінку і буду обсмажувати її. Обсмажу трішки печінку, потім додам цибульку і моркву і ще буду обсмажувати вже разом. Поки що нехай печіночка трішки обсмажиться. Сьогодні готую таку страву, ділюся з вами, можливо, комусь буде, також подам ідею приготувати на вечерю таку страву. Взагалі-то я частіше з м'ясом роблю гречку, прямо на сковороді тут все буду готувати. Ну, сьогодні з курячою печінкою вирішила приготувати. Так що продовжую готувати, буду показувати, що за чим я буду робити. Продовжую готувати печінку. Вже трішки обсмажила її. І тепер буду додавати цибульку. Цибульку і зразу моркву додаю. Морква у мене ще трішки мерзла, але зараз вона розтане. І далі продовжую смажити. Отак підсмажилася вже моя печіночка з цибулькою і з морквочкою. І тепер буду додавати сюди молочко. Я додаю молоко, мені смачніше з молоком. Коли тушилася, я посолила печінку. Потім ще буду досолювати, як гречку вже вкину. І накрию зараз кришкою, і нехай вона в молочці ще протушиться.
Ну, недовго ж, там, ну, хвилин п'ять. І буду вже потім додавати сюди гречку. Молочко, бачите, вже печінка забрала в себе. І тепер буду додавати зараз гречку. Але для початку додам приправи. У мене тут до свинини трішки додам. Копченої паприки, часничок сухий. Я додаю спецій більше з розрахунку на гречку, не на саму печінку. Зараз додам сюди ще гречку, маси буде більше і будуть, приправи буде якраз так, як потрібно. Це карі ще трішки додаю. Можна додати ще сметани. Я буває додаю сметану, воно також смачно. Но сьогодні не додаю. Але як сметану додавати, то потрібно спочатку молочко додати, щоб молочко википіло, вже печінку, печінка забрала молочко, а потім вже додавати сметану, тому що молоко звернеться і не, не те буде. Так, і додаю гречку. Гречки можна менше, якщо хочете, щоб більше було така печінки, більше, а гречки менше. За смаком. Я взяла так гречки. Тепер досолить потрібно. Я солила печінку, зараз досолюю вже гречку. Так і все. Зараз заливаю водичкою теплою, теплою або гарячою. Водички мало. Зараз я залью так, щоб покрила мені на палець десь, так як дивіться, десь сантиметр зверху, а потім буду дивитися. Я хочу, щоб така гречка була не розкепляна. Так що готую далі. Додам водички і нехай готується. Покипіла трішки гречка з печінкою, і зараз я додам зелень, лавровий листочок і зелень, щоб потім, як вже буде готова гречка, то потім, щоб його не мішати вже.
Отак. І нехай тепер уже далі готується. Я, мабуть, не сказала, я додала олії перед тим, як гречку додавати, я додала ще дві ложки олії у печінку, щоб трішки жиру було більше. Я на початку небагато додавала, як почала смажити печінку, то додала ще. І кину ще потім, можливо, зараз додам ще шматочок вершкового масла. І все, і нехай доготується вже. Готова гречка. Отака, бачите, яка розсипчаста. І печіночки тут хватає. Отака вийшла гречка в мене. А до гречки ось підготувала зелений салатик, редічка, зелена цибулька, трішки кропу. Зараз посолю, заправлю олійкою і можна вечеряти. Вийшла на город, думаю, подивлюся, в картоплі чи жуків немає. Чи кропить уже треба, чи ні. Молодих тут немає. А старі то бачила, і в теплиці зустрічала, і як помідори садила. Тут не видно в цих рядках. Вони ще ж, це такі жуки, що вони ще є залежно від сорту картоплі. Одну вони більше люблять, то там більше збираються. А можливо, вони на вечір поховалися десь у землю, що їх не видно. Ну так не видно ніде. Зараз піду ще на один сорт гляну. Там є, вони люблять такі більше Сорт, піду в цей край і гляну тут, що робиться. Листки якраз на вечір попіднімалися. Думаю, подивлюся. Ну, ви бачите, так то наче й не, немає старих. Ні молодих поки що немає, ні старих. Не бачу. Але мені здається, що вони поховалися, бо вдень я ходила, то бачила, що є, були вони. Вони ж хитрі, видно, на ніч десь у землю ховаються, щоб не холодно було. А на день вилазять. Це такі, вони вже так пристосувалися, що нема, сховали. А, ось, ось сидить. Ось, бачите, сидять два красунчики. Ой, це кропіння ці почнуться. Ось, бачите, це цей сорт. Люблять вони. То тут є. Ось, гляньте. Гляньте, що робиться, всі бачите? Ось, три штуки. Чотири. Ось. Зібралися. Це треба взяти подушити. Щось, бо так не подушу. Це залежно від сорту ще, бачите, там немає, а тут море. І вже ось є вже скоро й молоді полупляться. Ось такі справи. Є жуки, треба підгорнути картоплю, а потім уже і кропить треба буде. Картопля одна більша, друга менша, різна якось так, разом саджена, але це також залежно від сорту. То є геть така чимала, а є невелика. Ось такі є кущі вже. Огірки в мене не всі посходили, одні сходять, другі не сходять. Експериментальні огірки, ось тут, бачите, три зійшли, Воно. А тут немає, то я вже підсіяла інші. Розгребла насіння зарання, посіяла, холодно. Але хоча, бачите, ти воно так само ж разом посіяний. Тут є, і там воно рядки також є. Не знаю. Одним було холодно, другим не холодно. Можливо, також від сорту залежить. Газон після дощу в дітей такий зелений, гарний. Травичка така зелененька, гарна. Коля кожен вихідний косить, викошує і попідсівав оце, де тут ось так, також траву. То ось молоденька почала схо-, так, то підростати. А цей молодий газон, що він посіяв, он, то такий гарний колір, така зелена на телефоні не так, відео не передає. Така краса. Коля косить, то вона розкущується гарненько. Ще ж молоденька. У нас таке щось хмари якісь ходять. Там воно такі чорні. Може, знов дощ якийсь збереться. Побачимо. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.